Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні приготувала кекс за новим рецептом і можу з певненістю сказати вам: готуйте та смакуйте, він надзвичайно смачний. Я результатом задоволена. Перш за все заливаємо гарячою водою сухофрукти. В глибоку миску вбиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор та сіль. Все ретельно збиваємо до білої пухкої маси. Ось такої. Тепер додаємо сметану, злегка розтоплене вершкове масло. Перемішуємо. Змішуємо борошно просіяне та розпушувач. Додаємо до яєчної маси, перемішуємо. Маса повинна бути як густа сметана. Нарізаємо сухофрукти, додаємо до тіста, перемішуємо. Викладаємо в форму будь-яку. Свою форму я змастила вершковим маслом та притрусила борошном. Це так звана французька сорочка. Розрівнюємо та випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин в заздалегідь розігрітій духовці. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, даємо трішки охолонути, перевертаємо, виймаємо. Ще хай трішки охолоне, притрушуємо цукровою пудрою або прикрашаємо за власним бажанням. Нарізаємо та до чаю всіх гукаємо. Приємного всім чаювання! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд! Рекомендую взяти для випічки сухофрукти різних видів. Я брала чорнослив, курагу та родзинки. Це надзвичайно смакує. І обов'язково спробуйте такий простий і надзвичайно гарний рецепт. Ви не пошкодуєте. Всім бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Все буде добре і все буде Україна. До нових зустрічей!